24 червня міська влада інформує про події, які відбулися на цьому тижні, та про події, які відбудуться на наступному. 21 червня у виконавчому комітеті Жовтоводської міської ради Центром з надання безоплатної вторинної допомоги було проведено виїзний прийом громадян соціально незахищених категорій населення. Яку ж допомогу жителі міста змогли отримати у цьому центрі? Це і представництво в суді та інших органах, складання процесуальних документів у цивільних та адміністративних справах, відшкодування аліментів для неповнолітніх та багато іншої допомоги. Окрім виїзного прийому громадян, консультації можна отримати по скайпу та за допомогою телефонів гарячої лінії. Всі подробиці можна дізнатися на офіційному сайті Жовтоводської міської ради. 22 червня – День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. В цей день представники міської влади, керівники підприємств та організацій, депутати міської ради, ветерани і Жовтоводська громада біля меморіалу слави квітами та хвилиною мовчання вшанували пам'ять синів і дочок загиблих під час війни. Окрім цього, у закладах освіти та культури були проведені тематичні години, бесіди, книжкові виставки, екскурсії в історичному музеї з історії Другої світової війни за участі ветеранів. Також 22 червня представники виконкому відвідали презентацію віртуального консультаційного центру для внутрішньо переміщених осіб, який створено на базі Всеукраїнського благодійного фонду «Горєнія». Цей центр діє за підтримки німецького товариства міжнародного співробітництва ГІС. Основна задача центру – це надання безкоштовної юридичної допомоги внутрішньо переміщеним особам у режимі онлайн за допомогою сторінки у Facebook, Viber, телефонів гарячої лінії та скайп-зв'язку. Як отримати юридичну допомогу, ви зможете дізнатися на офіційному сайті Жовтоводської міської ради. В останню неділю червня, 26 числа, місто відзначатиме День молоді. Розпочнеться він з велопробігу вулицями міста. Старт о 10 годині зі стадіону «Авангард». Колона рухатиметься по вулицях Хмельницького, Франка, Кропоткіна, Заводська та Гагаріна з музичним супроводом та атрибутикою національної символіки. Для любителів велоспорту пройдуть швидкісні велозмагання на дистанцію 201 метр у чотирьох категоріях. Це шосе, МТБ, категорія дівчата та категорія діти до 12 років. Всі учасники будуть нагороджені грамотами та подяками, а переможці та призери – корисними подарунками для своїх велосипедів. Далі святкування продовжиться у Парку Слави, де з 15 години Вас чекатимуть виставка молодих майстрів, шахово-шашковий турнір. З 18-ї години міською владою будуть відзначені кращі представники молоді міста, а з 19-ї години розпочнеться концертно-розважальна програма за участю творчих колективів та музичних гуртів. 28 червня місто відзначатиме 20-ту річницю Конституції України. Вперше всі заходи пройдуть у другому мікрорайоні міста. Старт о 12 годині. В цей час проходитиме фестиваль-конкурс стрит-арту «З Україною в серці», учасники якого долучаться до створення картини на патріотичну тему. А на спортивному майданчику пройдуть показові змагання з воркауту та силового багатоборства «Енергія сили та духу». Силові змагання проходитимуть з підтягування на перекладині, віджимання на брусах, жиму лежачи, своя вага та багатоборства. Вікова категорія до 16 років включно, 17-35 років, 35+ та категорія дівчата. Переможці та призери будуть нагороджені грамотами, медалями та грошовими подарунками. З 17 години розпочнеться Колорфест «Барви молоді та миру», організатором якого є святкова агенція Альони Винник. Учасників чекатимуть танцювальний батл, переможець якого отримає спеціальний приз від організаторів, танцювальний флешмоб, аквагрим та кольоровий дим. А з 18 години присутніх чекає Open Air День молоді, організаторами якого виступає Жовтоводська молодіжна рада. Присутні зможуть відпочити під сучасні стилі танцювальної музики відомих діджеїв та ведучих з Кривого Рогу, Кіровограду та Києва. Весь час свято супроводжуватимуть виставки майстрів, свято української пісні, творчі читання поетів міста та виступи творчих колективів будинку культури «Родина» та музичної школи. Також нагадуємо, що 29 червня о 9 годині відбудеться пленарне засідання 9-ї чергової сесії Жовтоводської міської ради. Тож вітаємо всіх жовтоводців з наступаючими святами та запрошуємо прийняти активну участь у їх відзначенні.